Ти пам'ятаєш, скільки там снігу?
Висота близько двох тисяч метрів. До піку Говерли зовсім небагато. У складі групи з бійців вісімдесятої Д Ш В ветеран Ігор Зобків зі своєю коханою.
Коли був у восьмому класі, коли почався Майдан, і в мене багато виникало питань до себе, типу, чи я бажаю якоїсь помсти. Якраз ми тоді в восьмому класі були, писали лист, щоб ми його потім через деякий час відкрили. І я пам'ятаю точно в тому листі, що я написав, що я бажаю і піду служити в якийсь елітний спецпідрозділ.
Відразу після школи у вісімнадцять Ігор пішов у вісімдесяту десантно-штурмову бригаду. На початку наступу росіян у двадцять другому підрозділ Ігоря боронив Миколаївщину. Тоді боєць із побратимами підірвався на шести протитанкових мінах.
В березні місяці вже ж пів сьома десь вечора, то досконало видно, там не було нічого. Там нереально було не підірватися, тому що що справа, що зліва були міни. І якимось чином ми так не їхали. Я якраз на той час я був командир відділення з нами, і нас було тринадцять чоловік екіпажу, всі триста, троє важких було.
Про втрату кінцівки Ігор довідався лише на п'ятий день. Інша нога вціліла, але п'ята була роздроблена. І це не єдині травми.
По-перше, опіки обличчя, по-друге, в мене важка контузія ока була лівого. В лінзі я на праве око бачу добре, а лівим оком я нічого не бачу.
Під час відновлення Ігор зважився на реампутацію вцілілої ноги, бо не міг на неї ступити. На протезах він може ходити дві доби поспіль, без болю, і знає, як цього досягти і іншим.
Я багато бачив і маю знайомих своїх товаришів, які мають аналогічну ампутацію, і він говорить, типу, та от мені дискомфортно ходити, а як ти так ходиш? Якщо ти е, не будеш говорити протезисту про те, що тебе щось гризе, каже, воно тебе буде гризти і тобі буде дискомфортно, і ти не будеш ходити правильно, тому що буде боліти нога.
Щойно з'явилися бігові протези, Ігор подолав свої перші п'ять кілометрів. Тоді ж знайшов своє кохання. Пара разом уже третій рік.
Навіть коли мені було е, погано, в мене щось не вийшло, я був в роздумах, е, думав, чи то правильно зробити так, я радився з нею. Вона мені завжди говорила, ти молодець, ти знаєш, як зробити правильно, і роби так, як ти знаєш. Я тебе завжди у цьому підтримую.
Ветеран мріяв підкорити Говерлу на протезах. Дізнався про щорічне сходження Говерляна за участю побратимів. Дівчина погодилася піти разом із ними, а воїн вирішив скористатися цим, аби освідчитися. Але координатор застеріг – без шипів для льоду на гору зась.
Ми їх не знайшли, бо не було реально в той за буквально за півгодини часу це знайти. І я передзвоню йому, говорю, кажу: Роман Іванович, не знайшли, але він говорить, якщо на свій страх і риск, ви ризикуєте підніматися, будь ласка.
Ігор з коханою змогли обійтися без шипів. І протез не натирав, хоча ветеран зовсім не готувався. Раптом Ігор спиняється.
Хвилинку уваги хочу вашої всіх. Я сьогодні прибув сюди, підкорив це місце з єдиною великою метою, з єдиною ціллю. Марія, я говорив, що я це зроблю якось неординарно і оригінально. Вона говорить мені, я тільки почула от ім'я, своє ім'я, каже, як тільки я сказав Марія і починав до неї далі говорити, я зразу зрозуміла, що тут щось не так.
Ігор освідчується і тоді ж розкриває сенс промови.
Марія, вийди за мене, будь ласка. Ти вийдеш за мене?
Я не можу нічого сказати, вибачте, будь ласка, я, я просто в шоці.
Пара планує лише розписатися. Переконані, гуляти весілля не час, доки в країні війна, а ветеран уже прагне повернутися на службу до своєї бригади. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.